Передвеликодні будні надихнули керівницю народного фольклорного ансамблю «Любисток» Центру естетичного виховання Шосткинської міськради Тетяну Стегайло на організацію відкритого уроку, який розкрив історію писанкарства та віковічні традиції українського народу.
Курка з нашого села, глянь, де писанку знайшла. Може, не повірить хтось? Ось вона у мене, ось. Ой, кувала зозуленька, кувала, кувала, а я свою писаночку милому писала.
Писати великодні писанки, співати народних пісень, наслідуючи традиції пращурів, виявилося вкрай цікаво. За словами керівника «Любистку», фольклорне дійство «Писанка моя мальована» дозволить дітям у формі гри дізнатися про глибинні пласти культури українців.
Захід присвячений і 200-річчю народження Тараса Григоровича Шевченка, а також всі знають, що в цьому році 75 років нашої Сумщини. Хай всі побачать, які в нас гарні діти, які в нас гарні майстрині, які в нас давні і дуже добрі традиції. Одна з них – писанкарство.
Писанка – це символ життя, символ сонця, символ початку всього, що є у світі. Місцева писанкарка, народна майстриня Раїса Левдік зазначила, що саме українська писанка в світі і є символом нашого народу.
Почему-то считает большинство, что писанки это пишут только перед Пасхой. И действительно, писанка, ну, начинает писать писанки, писанкари начинали, когда начинается большой пост. Пишут писанки девушки, пишут писанки женщины, так там собирается отдельно. Но дело в том, что поскольку писанку можно писать целый год и дарить ее как сувенир, ну, как письмо, можно тоже каждый год. Это почему-то так вот, Пасха вот только к Пасхе. Нет, это не так.
Листування через символи, які зображені на писанці, свідчать про велику мудрість, яку наші пращури закарбували для нас у віках. Пані Раїса продемонструвала не тільки писанки з різних регіонів Сумщини, але й сусідніх сіл, які відрізняються одна від одної колоритом і улюбленими мотивами розписів.
Это вот новгород-северская чистая писанка, которая гвоздика называется, и цветы. А вот здесь гусиные лапки, ну и дубовый листочек. То есть это показано то, что каждая писанка – это письмо восковое, можно сказать. Написав писанку, мы пишем пожелание. Если мы берем листья дуба рисуем, это мы, значит, желаем здоровья, Благополучие и силы.
Тільки здорові фізично та морально люди, за словами пані Раїси, згідно української традиції, могли взяти участь у так званому передвеликодному крашенні. Для писанок відбиралися переважно яйця первісток, курей, які щойно почали нестися. Найкращою для розведення фарб водою вважали ту, що отримали із розтопленого снігу. Майстер-клас надихнув любистеняток створити власну писанку, навіть з візерунками дітлахи вже визначилися.
Это листок дуба. Цветы. Я намалюю чорний цвіти красний. Це символ України.
Для дітей народна гра та музичний фольклор, а для батьків – можливість упевнитися в багатогранних талантах власних нащадків.
Полноценное занятие у детей. Ребенок развивается, изучает украинские традиции, поет нам дома. Мы очень довольны.
Выбрали мы именно такой народный, фольклорный вот коллектив, где очень много песен, очень много народных традиций. Очень здорово, когда вот такие вот традиции возрождаются, и мы наконец-то поймем, кто мы есть и в чем, так сказать, наша такая краса, <laughs> особенность, вот, и насколько мы самобытны и прекрасны.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».